Топ-3 країни, які мене безмежно вразили. І я рекомендую вам там точно побувати. Перша країна – це Ісландія, просто безкрайні простори природи. Якщо вам, як і мені, так кортить побувати в країні, яка не тронута руками людства, то це Ісландія. Гейзери, теплі істочники, водопади, шикарні льодовики. Це просто все як із фільмів про вікінгів. А які тут заходи сонця! Мені подобається там все, я була два рази і точно поїду ще. А ще ми бачили там китів. Друга країна – це Сейшели. Всі кажуть Мальдіви, Мальдіви, а я кажу Сейшели. Нічого кращого з пляжного відпочинку я ніколи не бачила. Ці валуни на широчезних пляжах, ця лазурна вода і нереально приємні черепашки зробили наш відпочинок просто неймовірно гарним. Ну а третя ця країна – Саудівська Аравія. Якщо чесно, я навіть не очікувала, що за декілька років, як вони відкриті для туристів, можна було побудувати таку красу. Вона абсолютно різнобарвна. Тут є пустелі, як із фільму «Дюна», тут є шикарні Мальдівські океани, і вони наче з серіалу «Чорного дзеркала».
Просто капець.
І якщо ви, як і я, дуже-дуже любите мандрувати, я вам максимально рекомендую цю контрастну країну.